Сегодня на канале Данил Джей Джей.
Ми на каналі Даніл Джей Джей. Даніл це він, а Джей Джей вона внизу. А я Маріна Звізда, і ми сьогодні будемо робити що?
Коктейль из ананаса.
Да, Даня просто тільки прокинувся, проспав, я запаркувалася, ще 10 хвилин сиділа, чекала, поки він прокинеться. А потім довелось будити. Так, малий, де ножик білий? Та почекай. А, може, стоїть спочатку погуглити, як розгуглювати, як розділити ананас?
<laughs> Разгуглять.
Так, по-моєму, якось спочатку оцю верхушечку видаляють.
А я знаю, как разрезать. Вот так вот вырезали, все криво. Все криво, криво руки.
Так, перше є.
Ага.
Так, да, я пішла погуглити.
Ага, гугли, гугли. Перегугли.
Як разделать ананас?
Она, ой, она.
Ще.
Ма, смотри, я сделал ножу, ой, ананасу много укалывания. Скажите, классно.
No. Так, як розділити ананас?
Нет. Нет.
Не муч мого ананаса, бо не поділюсь з тобою коктейлем.
Нет, да...
3 хвилини, як розділити ананас?
Сколько?
3 хвилини?
Да посмотри все.
Я не готова витрачати 3 хвилини свого дорогоцінного життя, щоб розділувати ананас. А зараз підключу.
Что за такие уши? Так он... Блин. Уши. У нас такие ножи не острые, не супер острые.
А чого вони не поточні? Хто мужик в домі?
Верхушка, верхушка.
Хто мужик в домі? О, Даніл Джей Джей. Джей Джей. Покажіть мені, покажіть мені, дивись, Джей. Оцей ананас. Є відео, як його розробляти. Розділувати 3 хвилини.
Тихо.
Уявляєш, Джей? Ти уявляєш, Джей, моя бусечка.
Короче, мам, ой.
Так.
Отрезала верхушку. Теперь нужно отрезать жопу. Нужно отрезать жопу.
Це все ти будеш прибирати. А, бачиш, вони з двох боків ріжуть дупку.
Привет. Я понял. Ананас, ананас, ананас.
Опа.
Привет. Ананас, ананас. Перли. Ебой.
Так, типу дупки ми обрізали. Тепер треба по боковинкам ось так пройтися.
Если что, это канал Данил Джей Джей. Просто небольшой перерыв. Интересно, мы много так будем разрезать?
Ну, явно не 3 хвилини, як відосик.
Он почистился. Отрезали верхушку. Смотрите, эта верхушка похожа на Маринину голову. Согласитесь, похоже. Такие волосы долгие.
Мені здається, я, звісно, не впевнена, але у мене щось така підозра, що він у нас трошки спорчений. Хоча з цього боку плюс-мінус. Зараз будемо його різати далі і подивимось.
Мало испорчено. Наверное.
Так, ось це викидаємо.
У себе кидаем.
Даня, кажу, Даня, вчора йому: "Дань, пішли, треба прибиратись". А він мені каже: "Добре, йди прибирайся".
Дивимось, я пробую оце на прикрашання нам треба.
Кстати, можно из этого сделать типа кружочки и вот так вот поставить.
Так, кружочки або зірочки давай.
Давай кружочек и зірочки.
Ну, не зірочки, це буде така трапецієвідна кружочка. Так.
И что это?
Ось така у нас штука буде для прикрашання. Покладемо її окремо на тарілочку.
Окремо на тарелочку, окремо вот сюда вот.
Да. Є. І тепер таку другу нам треба.
Таку другу?
Угу. У нас два коктейля буде.
Ну,
Чи ти що? Ти що, не будеш коктейль?
я буду, я думаю, ты не будешь.
Я подивлюсь, як ти його будеш пити, враховуючи, що він повністю із фруктів. Так. Ось такий для прикрашання два.
Марина Голова.
Так, можна спробувати, який він на смак. Пробуй. До речі, дуже смачненький.
Кайф.
Да, лицо отиграв. Начебто воно кайф отиграв.
Мама, там реально было вкусно. Мам, я впервые ем ананас.
Так. Тепер нам потрібна буде ось така штука.
Опа, и измельчим это.
Ну так да.
Это моя самая любимая версия.
Але це ще не все. Я відкриваю рецепти, де я знайшла. А я знайшла, значить, льод в кінці.
Где?
Да, він трошки у нас підпорчений, але в цілому, ну, оце, бачиш, оце все, що йде, це трошки підпорчене.
В смысле подпорчен?
Але в цілому, да, я питаюсь договорити, якби ти мене не перебивав, то ти б дослухав.
И что, можно это все обрезать и все?
Я оце все обрізаю.
Мариночка, мне кажется, или этот ананас похож на твою голову?
Мені кажеться, цей ананас іноді схожий на твою поведінку, такий самий підпорчений.
Почему?
Бо ти іноді ведеш себе як жучара. Він веде себе як жучара. Це залишки викидаємо. Діставай апельсин і банан.
Не. А, еще апельсин и банан.
А я дістаю наші бокали. Якщо вам здалося, що в мене штани з мопсами, вам не здалося.
Всем стоять, это ограбление!
Ми будемо от такі красиві стаканчики це додавати.
Это...
Дань, подивись, чи їх треба протерти.
Мне не можно. Мне можно. Все стоять, это ограбление!
Скину тобі на голову динць, апельсин, може, у тебе прийде якась ідея.
Ай!
Так, банан нам потрібен один.
<laughs> Мам, мне кажется, или он тут самый главный?
Банан?
Не, ананас.
Так, ріжемо.
Он немножко испорченный.
Ріжемо банан.
Все нормально. Ну, кстати, мне попался испорченный.
Спробуй банан. Як тобі банан?
Нормально.
Том?
Кстати, не ел еще апельсин.
Угу.
Или это мандарин?
Це апельсин. Апельсин можна заморочитись. Що, підпорчений?
Опять порчено? Серьезно?
Може, це такий сорт?
Нет.
Бачили, коли це апельсина кров? Я його спробую.
Он кричит.
Ну-ка.
Я нажимаю. Последнее слово. Не надо, я не хочу. Фу, <laughs> блин.
На смак наче нормально, ну, коротше, я його на всякий.
Ладно, смак ненормальный. Я не его попробовал. Я не
Ну, тому що він такий завжди, Тань. Тому я по максимуму оце обріжу. Чисто на всякий, щоб не було питань.
Мам, не добавляй, пожалуйста, в мой коктейль ананас.
Ананас, апельсин?
Ой, апельсин, да.
Я його трошки, його не буде чутно, але він тобі додасть вітамінчиків, бо в апельсині...
А у него не будет чутно?
Ні, не буде чутно, тому чи пукнула.
Видели, какая у меня футболка есть? А? Да я пукнула. Меня не слышно, потому что у меня нос забит.
Так, це я покладу сюди. Це я звільняю.
Так, миксер, пожалуйста, мне дай. Ой, дай.
Так.
Раз, два и три.
Трись, рубась. Аня!
Все.
І я кажу тоді. А потім оце все. Є? А трубочки приготував? Так, залишки.
Конечно.
Залишки непоробленого я на всякий приберу.
Трубочка есть. Ой, блин.
У нас вийшов.
У нас вызов смузи.
Угу.
Мама, это не совсем коктейль.
Это смузі називається, да. Є такий коктейль, він називається смузі.
А можно, пожалуйста, чтобы это было не смузи?
Тому що із м'якоті не може бути ще жидкий, якщо це, звісно, не. Так, раз.
Много.
Воно через трубочку буде ковтатися, якщо ти про це. Два.
Много это.
Воно огидне. Так ти спочатку спробуй огидне.
<laughs> Ну, у меня пара тысяч трубочек. Ну, это будет выглядеть как на картинке.
На картинці такої же смузі. Та-дам! Короче, як на мене, то прикольно.
<laughs> Я не могу хватать.
Даня, сильний втягуй.
Получилось не очень.
Та ні, кайфово. Для тих, хто любить ці фрукти, вообще кайф.
Ну просто...
Банан, звісно, нивелює це все. Ні, не так, не нивелює, превелює.
Не очень.
Пий до дна.
Почему ты?
Потому що
Блин.
За твій коктейль загинув один ананас, один банан і четвертинка апельсина. Ти не можеш з ним так вчинити, ти маєш до дна випити. Все, до нових зустрічей на його каналі. Пишіть в коментарях. Що писати в коментарях?
Який коктейль робити далі?
Чудовий план. Тільки, пожалуйста, без яких-небудь екзотичних фруктів, які за 100-500 грошей купувати невідомо де. Бо це ж від мене не відстане. Всі кажуть, овен впертий, я овен, я не така вперта, як ця рибка. Коротше, тут такий фейл, Даня в підсом сходив, купив льода для коктейлів.
Так, молотком!
Так, тільки він у нас трошки. Здається, він трошки злипся.
Сейчас я это молотком!
Як так вийшло, що він злипся? Ти що, його діставав? Все достатньо.
<laughs> Ні, недостатньо.
Все, інше. Назад! Хватить! Що, зразу весь льод? Я так не думаю. На. Це значно міняє справу, прям значно.